Пропонується вашій увазі проект пам'яті педагогів. По задуму він має бути з кількох частин, в залежності, скільки інформації зможу зібрати. Якщо хтось може інформаційно допомогти, будь ласка, пишіть у коментарях під відео.
Проект пам'яті педагогів.
Частина перша.
Пронякіна Руденко Антоніна Олександрівна закінчила Красноградське педагогічне училище за фахом вчитель початкових класів. Потім закінчила Глухівський педагогічний університет за тією ж спеціальністю. Після навчання працювала за направленням у Донецькій області в Краматорській загальноосвітній середній школі вчителем початкових класів. Згодом повернулась на Красноградщину. Спочатку працювала в Октябрьській початковій школі, потім була переведена до Тишенківської школи. З 1959 по 1984 роки була вчителем початкових класів Красноградської школи номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка, де й познайомилась зі своєю колегою Дерев'янко Марією Орестівною, і вони затоваришували. Дружба їхня продовжувалась на все життя. Антоніна Олександрівна, у школі її називали Ніною Олександрівною, за час роботи досягла рівня відмінник народної освіти. Похована на Піщанському кладовищі по колишній вулиці Пушкіна. Дерев'янко Марія Орестівна працювала вчителем початкових класів Красноградської школи номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка. Це останнє її фото разом з Пронякіною Руденко Антоніною Олександрівною. Похована на старому міському кладовищі поряд зі своїм сином та чоловіком. Бобух Степан Петрович багато років працював учителем Красноградської школи номер 1, а також військовим керівником. Степан Петрович – це справжня легендарна особистість не тільки як вчитель, але і як людина з великої літери, похований на старому міському кладовищі. Чернов Іван Олексійович працював учителем німецької мови та завучем Красноградської школи номер 1, похований на старому міському кладовищі поряд зі своєю дружиною.
Донець Марія Василівна працювала вчителем у школі, похована на старому міському кладовищі поряд зі своїм сином та чоловіком. Зелена Аліна Кір'янівна, вчитель французької мови, також працювала організатором роботи у Красноградській школі номер 1, похована на старому міському кладовищі поряд зі своїм чоловіком. Золотухіна Галина Василівна народилася 14 серпня 1928 року. Вчитель географії у Красноградській школі номер 1. Померла 30 листопада 2017 року у віці 89 років. Похована на старому міському кладовищі. Золотухіна Галина Сергіївна, вчитель фізичної культури у Красноградській школі номер 1, похована на старому міському кладовищі. Онищенко Ніна Михайлівна, вчитель української мови та літератури у Красноградській школі номер 1, похована на старому міському кладовищі. Пилипенко Лінська Катерина Григорівна народилася 2 квітня 1939 року. Після закінчення педагогічного інституту працювала учителем фізичної культури у Красноградській школі номер 2. Згодом перейшла працювати у першу школу вчителем ботаніки та біології. Померла 17 травня 2021 року. Перебуваючи на пенсії, деякий час активно займалась політичною діяльністю, особливо у 2004-2005 роках. Похована на Піщанському кладовищі по вулиці Пушкіна. Темченко Лідія Петрівна працювала вчителем хімії у Красноградській школі номер 1. Потім перейшла викладачем до Красноградського педагогічного училища. Похована на старому міському кладовищі поряд зі своїм чоловіком. Ульянова Слава Миколаївна працювала вчителем історії та суспільствознавства в Красноградській школі номер 1. Хапіліна Денисенко Ніна Афанасівна працювала вчителем геометрії та математики у Красноградській школі номер 1. Похована на старому міському кладовищі поряд зі своїм чоловіком.
Хлівний Микола Михайлович народився 10 квітня 1929 року. Кадровий військовий. У відставці працював військовим керівником Красноградської школи номер 1. Був неабиякою веселою, порядною, гарною та душевною людиною. Помер 9 червня 2009 року, похований на другому міському кладовищі поряд зі своєю дружиною. Андрусенко Раїса Олександрівна, вчитель російської мови та літератури. Працювала директором Красноградської школи номер 1. Пальошко Володимир Сергійович, директор Красноградської школи номер 1. Гордієнко Людмила Степанівна, вчитель англійської мови у Красноградській школі номер 1.